Деражнянського консервного заводу я пропрацював 35 років. З підприємства був направлений на навчання в Львівський політехнічний інститут. Закінчивши Львівський політехнічний інститут, прийшов на підприємство Деражнянського консервного заводу, працював інженером по постачанню, потім інженером-енергетиком. У 2002 році правлінням споживспілки, головою споживспілки Твердохлібом Станіславом Степановичем був призначений директором Деражнянського консервного заводу. Прийшовши на цей завод, завод рік не працював, була заборгованість по заробітній платі, були великі борги. Ну, якщо взяти на сьогоднішній час, на той час це було 600 тисяч доларів, взяв прийняли боргів. Терміном за рік помаленьку ми це підприємство почали піднімати. Була велика проблема це з котельнею, яка працювала на мазуті. Мазут на той час був дуже дорогий, ну, рентабельність продукції була дуже дорога. Ми з колективом взяли новий колектив, зібрали колектив і почали працювати, думати, як це вийти з цього всього, що у нас робилось на підприємстві. На той час завод, правління споживспілки мав завод, мав йти на продаж. Продаж мав бути, ціна його мала бути 150 тисяч доларів. В Хмельницькій споживспілки було чотири заводи. Це Деражнянський консервний завод, Дунаєвецький, Городоцький і Волочиський консервний завод. Волочиський і Городоцький були в той час були продані заводи, а Дунаєвецький залишився, Дунаєвецький, Деражнянський залишився. Ну, Деражнянський був тоді на той час теж банкрутом завод. Виходить з того всього, що ми думали з працівниками заводу, да, і з правлінням споживспілки, з головою споживспілки, щоб цей завод не продати, ми стали питання десь частично якась продаж підприємства. Знайшли в той час фірма така Royal Fruit Garden West, яка шукала в Хмельницькій області підприємство, яке виробляло яблучні концентрати. Проїхалися ми по області, і я їм запропонував, керівникам Royal Fruit Garden, цей, щоб вони купили у нас соковий цех, який у нас соковий цех, ну, в принципі, працював, трошки не працював. І з правлінням споживспілки було прийнято рішення продати цей соковий цех. Соковий цех мав продаватися чи соковий цех, і мало ще все підприємство продаватися. Ми вирішили, що продати тільки один соковий цех. Соковий цех був проданий десь приблизно, на той час, не пам'ятаю, 1 200 000 було гривень. На той час.
Це який рік?
Це 2004 рік, у 2004 році. З цими хазяївами відкрита була фірма, була відкрита Royal Fruit Garden West на підприємстві. З цими хазяївами ми вирішили таке питання, щоб провести газифікацію на підприємство. Тобто за місяці, там 10 днів буквально, було проведена газифікація підприємства. Тобто з 400 метрів центральної труби за їхні кошти були проведена газифікація до котельні, і котельня повністю була переоснащена на газифікацію. Тобто до сезону фактично ми вже почти почали працювати на газифікації. Ну, днів там 10 попрацювали на мазуті, а потім на газифікації.
<clears throat> Розкажіть тепер про суть конфлікту, да, який трапився наприкінці минулого року. Скільки, я так розумію, чи цей конфлікт виник ще раніше?
Ага. Коли це було питання, це, як його по цьому, що вони давали це, як його, щоб цей статут поміняти?
Ну, за 3 місяці десь до кінця року виникло питання.
А за 3 місяці до кінця року виникло питання змінити статут підприємства. Тобто змінити статут підприємства. Було рішенням правління чи головою було дано, щоб змінити статут. Я від цього статуту відказався його змінювати. В чому там питання стояло це питання? В старому статуті там всі рішення приймали члени правління облспоживспілки. В цьому статуті члени правління облспоживспілки або голова облспоживспілки. Тобто голова облспоживспілки мав питання, всі рішити питання, міг без людей рішити всі питання на продаж, на реалізацію і так далі, так далі. Я це відказався.
Вапорізки, що зараз робиться, де є розрішення.
Угу.
На сьогоднішній день є в мою адресу звинувачення, що підприємство не працювало, що погано працювало. Значить, до того часу, як вони приїхали, привезли мене фактично на підприємство, передача, все, люди працювали. І при цьому було зупинено. На сьогоднішній день 3 місяці підприємство не працює. Вирізується обладнання, ріжеться ємкостя на мазутному господарстві. Тобто котельня, яка працює на газу, має бути резервне, має бути паливо. Тобто на сьогоднішній день там можна працювати і на мазуту. Тобто це є економія в деяких питаннях. Що там ще?
А що в структуру заводу входить, крім тих цехів? Ви говорили про супермаркет, ресторан, ще що входить, тобто цілісний комплекс.
А, да. Значить,
Розкажіть про кредити. До куди пішли кошти з кредитів?
хорошо, давайте за 12 років було закуплено підприємство Деражнянським консервним заводом, було викуплено за кредитні кошти, було куплено на мільйон автотранспорта, в тому числі нового автотранспорту, кредитні гроші, в тому числі голови спілки Toyota Camry була куплена, на завод була Toyota Avensis куплена, яка це, і МАЗ, суперМАЗи, газелі, всі нові газелі, які були, працювали.
Да, зараз.
За цей час підприємством було теж за кредитні гроші при банкрутстві чи райспоживспілки Деражнянської, да, було куплено за кредитні гроші гастроном Деражнянський, Деражнянський ресторан. Так само за кредитні гроші з гастрономом був зроблений супермаркети торгової марки «Декос», як ми відкрили торгову марку «Декос».
Угу.
В ресторані на сьогоднішній день зроблена газофікація, також вікна, двері встановлені. В цьому році ми планували ресторан запустити, щоб працював ресторан для Деражнянщини.
Також за цей час було куплено в селі Верка Летичівського району магазин РСТ, з якого був зроблений сучасний маркет Депос теж. На сьогоднішній день там існує, в оренді це працює.
Угу.
По кредитах за рахунок за це існування були, все життя працювали на кредитах.
Угу. Кредити.
Кожен рік перекредитовувалися, шукали менші ставки, і щоб виживало підприємство. Також було всі кредити, всі які це були якісь робилися рухи тільки з дозволу облспоживспілки, з членів правління облспоживспілки.
Угу.
Були взяті кредити для переоснащення головного цеху, тобто нове обладнання. На 4 мільйона були взяті кредити, поставлено сучасне, на сьогоднішній день сучасне обладнання, яке знаходиться в главному цеху. Поставка була йшла з Барського маслозаводу. Всі кошти, які йшли, йшли напряму з кредитних коштів.
У мене питання. Чи був у вас якийсь конфлікт між головою облспоживспілки і безпосередньо вам як керівником заводу?
Ну, не знаю, більше всього, я думаю, що я не підписав цього нового статуту. Бистріше всього. Бистріше всього, я став на те, щоб я сказав, що продавати те, що майно, яке є, за кредити, продавати я проти цього всього. Я тільки хотів би, щоб завод підприємство працювало в системі кооперації. Просто-напросто сам голова споживспілки не кооператор, заступник там теж не кооператори вони.
Угу.
Вони не розуміють цієї системи кооперації. Люди пропрацювали всі, я пропрацював, всі люди пропрацювали в системі кооперації багато-багато років. А зараз вони все хочуть знищити. Тобто є питання продати ресторан, за який можна великі кошти взяти, є маркет, який був зроблений людьми, сутками, як люди працювали, мої працівники, я сам так само працював, теж його продати за безцінь. А цей об'єкт, як Деражнянський консервний завод, може там цех може залишити, я не знаю, як там їхні питання.
Угу.
Ну, бистріше всього, воно піде все під продаж. Ну, я бачу, перспективу підприємства бачу на сьогоднішній день. Соковий цех працювати буде в цьому році, якщо буде ніяких конфліктів. Головний цех, фактично там є обладнання, все теж може працювати сутками. Ці контракти, які були контракти, ми в січні місяці мали заключити контракт, великий контракт на 47 мільйонів, на 42-47 мільйонів по виробництву.
Це соки?
Не соки, а по виробництву тушонки. І нам обіцяли проплатити 7 мільйонів. Тобто з цих 7 мільйонів в січні місяці, до кінця січня місяця планував погасити хоча б 4 мільйони кредити. Укрсоцбанки в січні місяці можна було заплатити 40%, є там така програма, 40% від кредиту заплатити суму, і вони могли всі ці борги списати. Тобто могли вискочити, як то кажуть. Да? На сьогоднішній день є контракти, великі контракти на Польщу, на Чехію по виробництву соків. О, зараз на сьогоднішній день скажу одне, приватні підприємці в лютому місяці 7 чоловік працювало, да, переробили 25 тонн капусти квашеної.
Угу.
Зробили, відправили 20 тонн березових соків за кордон. Тобто підприємство, якщо ми на підприємстві не працюємо, на других людей працюємо. Є таке якесь, ну, якесь ненависть людей, я не знаю, що таке. В чому таке. Скажу навіть ще одне таке питання. Заїжджали в Ровно до нашої там ще Ровнський, як Рівненський консервний завод, такий, як Деражнянський, такий Рівненський, фактично такий на одному рівні. Хотіли там працювати, зробити соку, домовилися з директором, домовилися, все, через день директор позвонив, скаже, що голова позвонив моєму голові, і це заборонити. Ось така ситуація. Ми мали тоді їхати в друге місце в Луцько-Волинській області, розлили сік, відправили, заключили договори з цими людьми другими.
Я зрозумів.
Скільки розмов було на те, щоб працювати на співпраці, на якомусь взаємному
Так, а ну включай, да.
Угу. Кажи, да, кажи.
погодженні, да, на взаємно
З новим головою, той директором консервного заводу, з Романом Володимировичем, були, ми навіть вже домовлялися працювати. Я кажу, давайте будете ви працювати, де ми працювати, разом працювати. Ну, якісь такі склоки пішли. Ми ж навіть договір дали їм. Все, каже, договір ми підписали. Давайте так, 3,5 мільйона ми вам допоможу я вам, тому що, ну, в цій системі я знаю всіх по всій Україні.
Угу.
Півмісяця ви працюєте, півмісяця ми працюємо, совмісно працювати. Соковий цех буде працювати, треба ж концентрати купляти. Ми наробили концентратів по 500 тонн концентрату, по 1200 тонн концентрату на соковому цеху. І це і переробляли через Деражнянський консервний завод.
Угу.
Зараз, наприклад, зробити концентрату купити, то ж, наприклад, у нас буде стоїти, наприклад, 700 євро концентрати собівартість, а зараз купити треба його 1500. Є різниця в два рази дорожче.
Угу.
Тобто можна з цим питанням було вискочити якось.
Тобто співпраця не вийшла, да? Суть з новим.
Співпраця не вийшла, ну якось немає, одні суди, одні склоки. Ну оця Ольга Федоровна, що приїхала, це людина, яка, мені кажеться, така людина, яка вміє
зробити конфлікт.
зробити конфлікт, це раз, а друге питання все уничтожити. Якесь таке є в неї. Ну, ми не вміємо цим займатися, це все. Суди одні і так далі. Вона працювала там з природнім даром, природній дар, там їй повинні бути гроші, мати це все, це все. Ну, ми не знаємо, що таке.
Ну, напевно, треба сказати про те, що це був наш колишній замовник Ольга Федорівна.
Сідай.
Да.
Сідай, сідай. Давай, давай.
Скажи, скажи, да, кілька слів.
Сідай, тільки куртку сніми. Сніми куртку.
Всі в куртках, а я
Да.
Ні, ми без куртки.
Ні, я знімаю.
Вона тут все.
Ми підрозуміваємо, ми передбачаємо, що це був рейдерський все-таки захват підприємства. Тому що ця людина, яка зараз працює на підприємстві заступником директора, вона до того часу була 3 місяці на підприємстві як представник замовника.
Угу.
Вона вивідала всі слабкі і сильніші сторони підприємства.
Угу.
Вона вивідала матеріальну базу підприємства, вона познайомилася з керівниками, з людьми. Тобто вона всю
Війшла в довіру.
Вона готова.
ситуацію, вона війшла в довіру. Да, вона війшла в довіру як представник замовника, тому що він дав їй доручення, і по дорученню вона працювала.
Угу.
Вона наглядала за виробничим процесом. Тобто вона в цьому всьому 3 місяці сиділа на підприємстві. Вона сиділа тихенько, і вона Прийшла тоді з повною інформацією про завод.
Ну, зрозуміло.
Розумієте? Вона зібрала. І коли вона прийшла на підприємство, вона прийшла вже як власниця, як загарбниця. Вона прийшла з охороною, з відеокамерою і забравши все, вигнавши людей за територію заводу, забравши ключі, хоча на той момент не було ні один представник приїхав від облспоживспілки і втік.
Угу. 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 Угу.
Розумієте, він сів вже тут же, прочитав постанову людям цеху і розвернувся і поїхав.
Угу. Угу. Угу.
Вона забрала ключі від цехів, від складів, від заводу, все в кармани, поснімала камерою, походила і ушла. Понімаєте? Після цього почались склоки, дебати, суди, погрози, обзивання, грязь лється взагалі.
Угу.
Працювали наші батьки на підприємстві. Я після закінчення технікуму прийшла на підприємство, до сьогоднішнього дня працюю, починала обліковцем. І настільки з таким відношенням взагалі не ділової етики, ні поваги до людей, які все життя проробили на заводі, розумієте, це вже переносити просто ми вже не можемо.
Угу. Угу.
Це вже настільки важко, морально, що дуже тяжко.
Давайте ви коротенько, представтесь, да, і коротенько.
А ти записав чи ні? Свої?
Ні, ну то я це виріжу.
Да.
Ні, то ні, то можеш ставити і буде вели.
Не треба мене вставляти.
Давайте.
Я просто хочу пояснити.
Ну, почну з того, що на підприємстві я вже працюю 10 років. Перших 5 років я працювала в сфері торгівлі, а останніх 5 років вже на виробничому процесі. Хотіла б зразу зазначити, що після зміни голови голова взагалі не вникав у проблеми виробництва. Так як я була завідуючою складу, я можу порівняти минулого голову.
Голови це Філіпчук, так?
Да. А минулий голова, я тільки пам'ятаю, я його на 2 роки, поки він зараз на своїй посаді, він взагалі не приїжджав, не цікавився виробництвом, не цікавився залишками продукції, на відміну від попереднього, це Токарчука Віктора Степановича.
Облспоживспілки.
Да. Я його бачила кожен місяць на підприємстві. За цю голову тільки одне, тільки ж можу про нього сказати, що один раз я його бачила на підприємстві, коли він агітував за определених кандидатів, приїжджав з кандидатами до обласної районної ради. Все, більше його на підприємстві я не бачила. Вот. І по поводу продукції, обливання зараз брудом. Так як я відповідаю за якість продукції, я можу зараз сказати, що навмисно береться брак, на кожному виробництві є брак продукції. Зараз навмисно працівниками, зараз новим керівництвом береться брак продукції від виробництва і подається в різні інстанції. Це у воєнну прокуратуру, це в ветеринарію, це куди можна тільки подати, це подається. Хоча нормально продукт, хоча за їхній час
Діяльність.
Да, діяльності було виготовлено всього 1500 яблучного соку, який був виготовлений, так як я передавала це майно, з концентрату, який вже не підлягав переробці. І до цих пір він не реалізований, цей сік. Також люди вже мені підказують, тому що я з людьми вже працювала по 5 років, виготовляється абсолютно без переходу накладних, без виробничої діяльності, без виробничих звітів. Продукція, яка виготовилася і продається теж без розхідних документів, без нічого. Тобто люди працюють на себе.
Все, да?
Да.
Ну, все достатньо.
По поводу Федору що казав.
Та все, сказала.
Нормально там, дівчата в мене молодці, правда, да?
Матеріал да.